Так, громадо, привіт усім! Ми з України. Так, що я роблю? Бачите, сівалкою Атрія. Бачите, блін. Дорога така вимита, що скатано. Накачаний же ж по одиниці, по нуль дев'ять. Капець. Це тут як їздить погано на спарках. Так, а що я став? Що став подивитися, бо нема коли недільні огляди проходить, вже трохи ножкандибаю без костеля, вже нормально. Ну, сильно багато не, не ходю. Не можу ходити багато, бо п'ятка, м'ясо, коротше, від п'ятки відбите і все. І не, і не приживається. Так, що це наш овес? Теж йому морозом дало. Листочки ось, бачите, отакі. Ну нічого. Коротше, випало опадів у нас двадцять п'ять, потім п'ятнадцять. сорок міліметрів. В принципі, все стартонуло. Хо, тепла не було. Ну це сьогодні вже що вітер південний повернувся. І якесь тепло розпочалося. Так, пшеничка. Теж дивлюся в усіх капець. Це ж ось, бачите? Оце все оце листя, оце все морозом було побите, вже колос викидає. Ну. Так, пшеничка по сої. Так, кричу, бо вітер, піпець. Вітер, да, звісно, побило пшеничку. Ну, така. Ну нічого. Так, горіхи теж побило. Ну, може, щось трошки в'язь останеться, бо вони за самий, самий бугор. Оце я стою зараз. У нас оце тут максимально практично бугор. То тут вітри всю дорогу віють, того я тут і горіхи посадив, щоб якийсь создати мікроклімат. Так. Так, подивився пшеничку, а що я приїхав сіяти? Досіваємо останній ріпак. Добиваємо, коротше. Ріпак з соняшником. Тут ось перебили вже ріпак. Це до дощів. А там зверху остався в мене ще пару гектар. Осталося. Сьогодні добив його повністю, вже досіяв. Там полоску оставив на один оприскувач. Може, якийсь посівмат буде, еф два типа получить. Так. Отак виглядає поле. Все ріпаки. Коротше, загліфосатіні і посіяний соняшник. Ну, соняшник вже сходить ось. Ось, бачите, вже соняшник є, воно, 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 рядочок вже видно.
Так що цей рік прийшлося все практично пересівати. Бо мені кажуть, горох треба було не пересівати, ну не знаю. Якби ж це знаття, що піде оці сорок міліметрів опадів, то можна було б не пересівати той горох. Вчора поїхав його ще раз забризкав, бо соняшник має вже вилізти. Якраз ото ми посіяли по горохові соняшник. Вчора поїхав ще раз його забризкав, бо гліфосат його не сильно й бере той горох. Ну і надходить, виходить, верх змерший, а от кореня типа пускає там по дві, по три штуки пагони. Ну я гліфосат і додав трохи гранстару, там гранстаровський соняшник посіяний. І ще може перед сходами, може ще раз гранстаром залуплю той горох. Ну не знаю. Получить дві тони гороху чи тону, як той рік я получив. Із п'ятдесяти гектар тридцять гектар вилетіло. То не дуже охота, бо мені тут дзвонили і казали, і питали, що для чого ти його унічтожив. Кажу, блін, не знаю. Соняшником ось перебатували все та й усе. В принципі, я думаю, тут буде соняшник. Тут вложено капітально. Тут під озимий ячмінь був попередник. Потім, ось, потім посіяли ріпак теж по сто кілограм амофоса, по сто п'ятдесят селіт, карбаміда і по сто п'ятдесят селітри. Це було все дано під ріпак. Так що тут його, я думаю, побачимо, як буде соняшник тут. Не скажеш, що він тут буде не накормлений. І посіяний, що вже фактично в теплу землю був. Не пам'ятаю, чи шостого, чи сьомого, так у нас дощі почалися, перед дощами. Так, цей рік, звісно, як, як обично, всі роки не, не... Так, підемо у трактор, бо не знаю, що ви там будете чуть. Хоч я питаюся кричать. Я кричать, громко говорить. Так. Капець. Ні, ну, пшеничка, звісно, по сої, теж соя той рік. Пішли. Ой. Так. Той рік оце тут двадцять гектар сої. Щоб ми там зібрали п'ять центнер. Комусь би хоч би на комбікорм продати її. Так, що там, поїхали. О, сівалку підняли, зараз прийдемо, глянемо, що тут робиться. Так.
Отакий у нас був. Це досіяв сьогодні. Я ж кажу, бистро регулюється сівалка на електромоторах. Що не говори. <coughs> Та й легше в обслуговуванні. Що там тим мотором буде? Почистив. Головне, головне, щоб на них болота не було і пиляки. Вдув, почистив їх. Та їм буде нормально. Так, ну це все така пшеничка. Пшеничка по сої, звісно, непогано. Ну, як парова, можна сказати. Соя там вичистили всі бур'яни. Зараз ми тут просто розвернемося, бо мені туди їхати назад. Це я вам як показав. Це поле все після ріпака. Після ріпака. Типа був ріпак. Ну, фактично був озимий ячмінь. Що тут було на цьому полі, зараз помню. Соняшник, потім пшениця, потім кукурудза. Після кукурудзи озимий ячмінь. Капітальніший був. І тут ми вже вкинули капітально. Під озимий ячмінь. Я ото кидав сто-сто п'ятдесят амофоса. І селітру кидали ж. Ну він тоді вродив капітально той ячмінь. Ну, і тепер під ріпак кинули. Ну буде соняшник. Супер накормлений, так. Та тут, звісно, пшеничка балдіє. Що тут взяти? Ця пшеничка, пшенички після соняшника, звісно, є результат. Пшеничка ця після соняшника, ну, не буду я показувати, бо знову налетять, як ото кажуть, ті коршуни, що нельзя показувати. Що там показувати, треба дивитися. Дивитися і учитися. На сусіда я маю в виду. Що як у сусіда, як у себе, як... Та я ж кажу, що вік дивись, вік учись, а дурнем помреш. Ну це така поговорка. Пого- Поговорка. По-любому. Не, ну, не знаю, пшеничка перестояла. Так, розвернувся, бо тут такі кручі. Так. Так то що, всім пока. Може, зроблю недільний огляд. Ось вже на мотоциклі. Я думаю, вже можна буде трошки вже тиждень і пробувати їздити. Потихеньку, не спіша. Я думаю, Ну, вже каністри, дві каністри можу підняти на ногах двох. Тобто, дві каністри з гербіцидом піднімав, ну, тобто переносив. Вона якось непонятно, вес наче видержує, а потім пече. Коротше, м'ясо відстає від кістки. Так що, отакі діла в мене. Поїхав я далі, а вам приємного перегляду. Поїхав я електростанцію совершенствувати. Сьогодні, може, вам ще відос запишу, які там результати чудові. По сонячних полях. У мене тепер поля із пшеницями, із соняшником, і ще є сонячні поля. Так що, от такі діла. Всім пока!